Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму новому каналі україномовному Eleonora Magic Coffe. Це більшість тут буде передбачень на кавовій гущі, але ж буду додавати також і на картах ворожіння, гадання, передбачення. Тож, давайте подивимось. Я хотіла б розкрити, по-перше, більш глибоко копнути те, що ми дивилися про таємниці відео. Подивіться там на каналі розкриття таємниці. І, звісно ж, подивитись на наших любих чоловіків. В когось, можливо, воїнів, в когось просто взагалі якісь таємниці, загадки. Тож, це відео, мабуть, буде мати назву «Як він, де він, що з ним». І давайте спочатку на Ленорман гляну, де він. Ну, таємниці зразу ж. Іде карта таємниці. Так, я чашечку поки відстороню. Таємниці. Сьогодні неділя. Управляє цим днем сонце. Ось камінь бурштин, мінерал. Це від моєї бабусі камінчик в плані від її сережок. Чомусь вони там вийшли з ладу, але такі от бурштинові привезені з Прибалтики були такі сережки цікаві. Але на цьому не буду довго зупинятись. Важливо іноді тримати в руках, просто ось до чого я, щоб наповнитися енергіями дня. От сьогодні бурштин – це дуже підходящий камінчик, адже планета Сонце, колір яскравий, такий помаранчевий, жовтий, і камінь бурштин також. І так, дивіться, таємниці є. Про що тут? В когось цей чоловік такого знаку або народився у рік кози, коня, або він овен, або він тілець. Якщо оце особливо для вас, почуйте свої підказки. Так, дивіться далі. Але не обов'язково, можливо, просто тут, що цей знак 26 число. Це сьогодні, яке число, не знаю, але зверніть увагу на 26 число. Так, щось в родині.
Так, якісь будуть звістки, можливо, і не дуже приємні, можливо, першого числа. Так, як він, так, давайте запитаємо, як він взагалі тримається, скажімо так, його тримає сила почуттів, чиєсь кохання, хтось дуже любить його. Що з ним? Хитрі люди могли якось вводити в оману цю людину. І де він, можливо? Вежа, вежа. В замкненому просторі людина не може особо так рухатися, і навколо нього можуть якісь неприємні бути особистості. Так. Сад, перевернуті всі карти. Я то переверну. Ага, ні, то не випадково вони були перевернуті. Так, тобто задоволення мало в тій місцевості, там, де він, його можуть навіть охороняти. Не знаю, для кого це, я дивлюсь, це майже індивідуально для когось виходить. Дивіться, можуть навіть бути якісь, не хочу лякати, кармічні випробування. Чому кармічні? Бо ось карта хрест. Ну, так судилося людині, так. Якісь зради були, щось пошкодилося, не так сталося, як гадалося. Так, з дитячою неопосередкованістю обдурили, мов дитину, що називається. Не тією стежкою пішов. І має ось хмари, так, на обрій. Давайте ще, а що тут? Ну, давайте ще запитаємо, що це за хмари. Ключик отримаєте. Так, і буде шанс, можливо, 2 числа розкрити таємницю, до речі. Перше, друге число в когось відіграється. Перше, в когось друге. І зверніть увагу на 26 число. Не знаю, в когось так, в когось так. І ще чомусь хочеться, можливо, що вони такі яскраво жовті, ці карти, то хочеться мені золотаві, точніше, навіть подивитися на них. І зразу ж туз кубків. І у нас навіть на дні, так, налаштувати трохи, на дні коробочки, да, карта сили. Ну, як карта, тут не карта, а саме дно коробочки, але мені подобається, що там карта сили. Тут карта помірність, там карта сили. Давайте подивимось, Так, давайте подивимось, як до вас ця людина ставиться, як буде проявлятися найближчим чином. Давайте подивимося. Чашечка буде сьогодні, дочекайтеся. Дивіться відео спочатку до кінця, і буде вам щастя, так? Адже сьогодні неділя. Так, чи буде проявлятись? Не може зараз людина проявлятися до вас. Переповнюють емоції. Так, а чому не може проявлятися? Покажіть. Тому що треба їхати звідкись. Так, звідкись. Так, і ви тут показана мені жезлова королева, така гарна, вродлива, яскрава, потужна енергетика у вас дуже. Я би сказала, ви навіть неділя ваш улюблений день. В когось відіграється так, в когось є чорні кішки, коти, в когось ви дуже любите соняшники і такі кольори пісочні, помаранчеві, жовті. У когось це просто улюблені кольори, можливо, яскраві якісь навіть червоні. Так. І буде проявлятися, але якась звістка може від нього бути. Так, але ж таємничість якась не покидає, не покидає. В когось відіграється, що стосунки взагалі таємничі. Але тут ще може так показувати, тут зі здібностями можуть бути дівчата, ви навіть самі можете не підозрювати, що у вас є магічні здібності, у вас може бути сильна інтуїція, ви можете бути, ну, гарними психологами, так, психологинями, тарологині тут можуть дивитись мене. Так, ви цю людину, от на кого ви дивитесь, ви просто покорили його, приборкали. Так, ви великодушний, хтось з вас міг матеріально навіть підтримувати один одного. І ви навіть переходите на інший рівень, ви статус можете змінювати. Ви або йшли вже у шлюб, шлюбні стосунки, або вже вступили, або скоро, до речі, одружитеся. Так, і у вас сильна сексуальна, до речі, прив'язка. Навіть ви не можете от кроку начебто ступити без цієї людини, ви не хочете, ви від інших навіть закриваєтеся, ви не бачите свого життя без цієї людини, от на кого ви дивитеся.
Так. Ви могли познайомитись, до речі, десь на святі якомусь. Ви просто подивились один на одного і закохалися. Якщо не на святі, то якась така була обстановка навколо вас, що радість якась, якийсь такий настрій у вас був на той момент, ви були наче на гребні хвилі, от на емоційному такому, знаєте, це я передісторію вашу розповідаю. Дивіться, якщо ви не відчуваєте, що резонує геть інше, можете переходити на інше відео. Тобто це відео для тих, у кого ви чуєте, що кожне слово віддається, можливо, не прямо все-все про вас, але більшість того, що я кажу, це про вас, значить, то це ваше. І ви, звісно ж, сподобались один одному. Ви могли якісь скрутні часи потім, скрутні часи якісь були у вас, але вас це кохання, як, знаєте, ви почали відчувати, що воно вас підсилило, це кохання. Ви почали відчувати, що ситуація може змінитися, що вона у ваших руках, можливо, навіть якесь безденежжя, знаєте. І ви відчули, що ця людина – це ваш громадний шанс. Так, по карті помірність ви можете давно вже знати. І це вам по долі, ця людина вам дійсно по долі. Тут Верховний Жрець говорить. Так, і що ж до вас, як проявиться ця людина? Поки не може. А чи проявиться взагалі? Так, переможця карта, переможця обов'язково проявиться. Ви його побачите як переможця. Він буде на коні, <laughs> він може на машині, на якомусь транспортному засобі. Можливо, білого кольору, або тут і темного у когось може бути. Він чекає яких-то, по-перше, грошових надходжень. По-друге, чогось того, що вже посіяно, сходи повинно дати. Ну, це не в прямому сенсі, що він там квіти або врожаї вирощує, а в тому, що вже почалося. Щось вже почалося, він щось результатів чекає, дуже важко йому це дається, очікування це. Але ж по карті Імператор говорить, що повинні бути рішення якісь важливих посадових осіб. Так, тут два мені показують. Чи це вже ваш такий кубковий? Так, він хоче вам, до речі, пропозицію хтось комусь хоче зробити, хоче у сім'ї бути людина з вами.
Так, і буде так проявлятися з пропозиціями. Тут гроші, гроші йдуть, матеріальні якісь, хоче подарунки вам подарувати, дуже багато всього хоче. Так, проявиться. Хто задавав питання, чи приїде, чи проявиться, звісно ж, і приїде, і проявиться. Він над цим дуже ретельно працює і гроші заробляє. От, і хоче піти звідти, де він є зараз. Піти, уїхати, бо йому дуже важко, він і плакати може. І вже відсторонюється від того вибору, як раніше, там, або багато жінок, або що він з тим вже бореться. Він каже, вже тут мені вже не буде того, не буду, мене це вже не цікавить. Так, я з тим борюся, і що ще вам чекати, що ви кохана жінка. Так, ну тут можна на картах, тут дивіться, навіть пара складається, тож будете у щасливому. Це ось випадає, хай це буде як талісманчиком, король кубків, королева кубків. Це ті, що кохають один одного. І зараз переходимо до чашечки ще. Бачите, у нас тут бонусом і таро, і ленорман, і ще й чашечка передбачення. Адже канал передбачень на кавовій гущі. Тож дивимось, які таємниці в людини, як він буде проявлятися. Давайте дивитися. Ох, тут багато всього. Таємниця в людини те, що відбувалося, якісь могли жахливі події відбуватися в його житті, про що він навіть не хотів би балакати. Тут і лежать хтось, і сидять, і падають, і, ну, люди. Це людина те, що це постійно прокручує в своєму мозку людина, і їй це таємниця, і це не хочеться балакати. Показаний якір, і заякоритися хоче людина в цьому житті, не хоче вже змін яких-то різких, не хоче, щоб все швидко змінювалося. Бачить у своїй уяві, і це, можливо, нікому навіть не розказує, жіночку, цей чоловік, скоріш за все, це ви у такому довгому платті красивому, з таким на голові навіть щось таке. Можливо, навіть це національний якийсь костюм такий.
Багато будинків бачу. Що це може бути в таємниці людина тримає? Ну як, таємниця — це про що не хоче розповідати, так? Може, колись, можливо, і буде розповідати, але зараз тримає в голові в своїй ця людина багато будинків. Що це тут про ці будинки, важко навіть по чашечці сказати. Так, завдяки цим таємницям людина набирає мудрості. Чим більше людина бачить, тим чим більше яких-то отримує, хотіла швидко сказати, вражень, ну, хай буде впечатлень, да, слово. Підкажіть в коментарях, бо швидко дуже потік іде, я не можу, не встигаю перекладати. Я вже на тому каналі розповідала, що в школі був клас, на жаль, руський в мене, бо батько військовий, і раніше нав'язувалось, що лише російська мова, і ми багато їздили. І я в школі навіть не вивчала українську мову, це вже свідомо в інституті я трохи навчалася, що на українській, і так уже самотужки. Тож не буду відволікатися, далі дивимося, що якийсь потік був, щось стрімглав відбувалося в людини, про що він не може і не хоче про це навіть пам'ятати. Ось такі таємниці, якісь, як лава, облава, щось таке, щось тече, тече. Ну, це тут показано, що воно тече, а це, щоб мене на ці слова натякнути, то чашка якби таке показує. Лава, облава, щось полилося, щось стрімглав, стрімглав. Можливо, навіть ґрунт якийсь такий, оця грязюка, щось таке. А до чого тут таємниці? Ну, просто не хоче людина, щоб це розкривалося, як було в той період, таку картинку, щоб хтось ще бачив. Так, зараз подивимось ще по блюдечкові. Ну, таємниці на то вони і таємниці. Не кожні таємниці повинні розкриватися, розумієте? Ми то тут намагаємось їх розкрити, але ж, <laughs> якщо то таємниці, іноді не варто їх всі розкривати, то, бо щоб не розчаровуватись, так?
Так, бачу, що якась людина, знаєте, можливо, навіть ця, про кого ви тут загадали, побувала на грані світів, знаєте, бо вона вже бачить начебто світло, не зараз бачить, як показують картинку, що це вже було, як світло, знаєте, в кінці тунелю, щось таке, що вже бачила та людина. Бачить, що стоїть він, сам же ж чоловік, і це також таємниця, він це тримає десь в глибині, навіть не в мозку, а в підсвідомості. Ось стоїть чоловік, він стоїть перед дверьми, і стоїть за дверьми жінка. І він просто мріє про цю картинку, щоб вона збулася. Що він стоїть вже за дверьми. Так, зараз я ще зайву рідину віділью сюди. Так, поки буду трохи розповідати. Так, і ще хочу стікти трохи. Що він стоїть за дверьми і знову вже яку оцю відливочку кавову, да, бачу, що квітка, жінка як квітка. Він стоїть за дверьми і просто уявляє, як він отак стоїть. А жінка також стоїть за дверьми і начебто чекає його, і він уже як наче за той дверю, перед двер'ю, що ось його, ось буде зустріч. І оцей момент просто так, зараз буду плакати. Вибачте, цей момент просто надає жаги до життя людині. Зараз я вгамую емоції свої. Вибачте, будь ласка. Так, просто іноді емпатія, оце відчуття, яке йде від когось з людей, дуже-дуже потужне буває. І в чашці дійсно багато, ну, багато рідини. Це ж не кожне, це значить, що емоцій. На картах також показало, що дуже багато емоцій. Людина може багато плакати. Звісно, живих, хто дивиться також, я це відчуваю просто.
Не знаю, як продовжувати перегляд, але відчуваю, що мушу ж до кінця додивитись. Так, бачу тут такого начебто, знаєте, ящура якогось. Ну, це говорить про підступність декого. Хтось є поруч, десь в когось, хто підступний, якісь вороги. І вони такі, знаєте, слизькі, такі, важко їх і упіймати, важко їх улічити в чомусь. На жаль, це такі можуть підбиратися дуже-дуже близько. Це навіть не змія, це якесь таке, знаєте, ну, показано як дракон чи щось таке. У нього, хвала небесам, не три голови, а одна голова. Ну, тобто, це, можливо, одна людина, але ж така вона підступна. Нічого приємного в тому немає. Тобто, потрібно того дракона побідити, тобто силу якось набути. І от ми вже побачили багато всяких, знаєте, яких то як крисячі такі мордочки. Так, знову лється. Я не знаю, звідки ця волога береться, вже начебто скільки раз я її зливала. Недаремно я так от не можу від емоцій. Так, таких, знаєте, зрадницьких багато тут фігурок, постаті, тут і лисиці, і криси, і такі якісь, це про що, ну, і зайці, ну, зайці це що? Це може ознака бути трусливості чиєїсь. Ну, звісно, що в цей період багато чого, і ми всі боїмося і за своїх близьких, і за себе, і взагалі за... Але ж тут із-за оцієї трусливості, дивіться, ну тут, виходить, як кролик, а за ним змія. Так, звісно, що кролик може боятися змію. Ну, це відверто говорячи, ворог. Але ж тут також все так закручено, тут дуже багато символів, дуже якось непросто це й трактувати.
Один за одного хтось хапається, щось все тут можна сказати лише те, що дуже багато чого взаємопов'язане одне з одним. І тут таємниць ще поки багато, тут якесь кодло, кодло з усіх там, виходить, щоб розібратися, і ще, я так відчуваю, не одну кавову цю потрібно передивлятися чашечку. Ну, поки на сьогодні все, бо дуже мені теж складно, не просто то все дивитися, дуже сил, енергії і емоцій багато тягне. Пишіть, коментуйте, буду рада всім коментарям. Пишіть також у Viber або Telegram, кому потрібно індивідуально продивлятися. Так, звісно, по зниклим безвісті я дивлюся без оплати. Це мій свідомий якби внесок в те, щоб закінчення пошвидше війни і в нашу перемогу. І дай Боже всіх повернути живими, здоровими, хто зник і хто в полоні. Тож, пишіть також у Viber, Telegram, там вже буває, що черга, буває, є час, що немає черги, буває знову ж таки черга, але ж відповідаю всім. Тож пишіть, мої любі. Ну і є, звісно ж, платні також варіанти переглядів індивідуально. Коли я концентруюсь на конкретній людині, коли ми дивимося і по питаннях, і взагалі ситуацію, перспективи розвитку подій взагалі, і на стосунки, і у сім'ї, і в фінансах, по всьому. По чому вам ви вважаєте за потрібне, що передивлятися. Тож я вас люблю, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Пока-пока.